Що ж це таке, це інтервальне харчування? Де рахувати дефіцит калорій, як рахувати взагалі свої калорії, як складати ем, збалансовану тарілку, що таке складні і прості вуглеводи, що таке насичені і ненасичені жири, що таке це ненависна ця інсулінорезистентність, і яким вона взагалі боком відноситься до інтервального харчування, скільки треба пити води, за скільки часу людина може схуднути, наприклад, на десять кілограм. Скільки треба їсти разів в день, до якого часу треба їсти, до якого часу можна пити воду. Дуже багато запитань, вас багато, а я одна. Я вирішила в Телеграмі створити групу, вона буде на постійній основі. Одноразова оплата, ви заходите і залишаєтесь там постійно. Від мене ви отримуєте всі рекомендації, підтримку, інструкції, лайфхаки. Якщо захочете, можу вам радити деякі рецепти, якими я сама користуюся, свої збалансовані тарілочки. От, і моя допомога постійно.